Всім привіт! Сьогодні розкажемо і покажемо одну надихаючу історію. Їдемо зараз до людини, в якої знаходиться наш трубогиб. Сподіваюся, він поділиться своєю історією, як він до цього прийшов. Людина, яка за спеціальністю медик, яка тривалий час служила у війську, і після демобілізації він вирішив працювати на землі.
Сьогодні ми їдемо е, зробити відеоогляд на наш трубогиб, бо багато хто просив в коментарях, що і нас виручив, і зараз він працює в наступних людей, які попросили допомогти з трубогибом, бо їхнім не вийшло для них зробити це. І ми їм дали для того, щоб він працював і втілював в життя їхні мрії.
Ну, ось ми і приїхали, спільну мову відразу знайшли, хоч з людиною я бачуся вперше, чоловік другий раз ми бачимо.
Тоже, він живе в де?
Олександрії.
Олександрія, а по київській трасі туди далі він купив стареньку хату в селі, але біля хати було майже гектар землі. Чи гектар. Ну, таки каже, я її купив заради землі. Каже, це моя тут міні-Польща. Каже, що, що їздить десь по, по заробіткам, десь китатися по світу, каже, я купив землю, тут зробив, зробив, і от скільки було, три теплиці, да?
Каже, самі собі зробили Польщу. Три, три теплиці, да, і розсадник.
Три теплиці і розсадник. І каже, оце моя міні-Польща. А там, каже, я тут а, з весни і до осені. Каже, там я живу, там діти в школі, але каже, тут я з весни. Ну, з сім'єю він, він, дружина, діти допомагають там вибирати огірки, все. Каже, це, це наша.
Трохи походили, подивились, поговорили. З розповіді дізналися, що повинно бути шість теплиць і вирощується в них повинна зелень, редиска, цибуля.
Погода в той день виявилася досить холодною, тому вирішили довго не розтягувати і часу не гаяти.
Ну, можна пробувати.
Ну, не чувствую.
На корпусі поставив мітку, куди ми дотягуємо стола. Тобто ще лишається чуть-чуть.
Угу. Угу.
Ноль, да?
Да.
дев'ять десять.
Все чітко, да? Покажи, яка товщина стінки труби.
Тут погано видно труби.
Тут, е, тут товщина стінки майже чотири міліметри, я міряв. Що по станку? В нас, у нас є рухомий стіл, який рухається за допомогою вінта, і він дає ближче далі настільки, наскільки нам треба. Якщо нам більше треба зігнути трубу, ми більше закручуємо, більше його наближаємо до ведучого ролика. Ведучий ролик прямо через редуктор на моторі, він крутиться і тягне з собою трубу вперед і назад, вліво і вправо. А ці ролики просто стримують, стримують на навантаження, яке дає вінт, і за допомогою цих трьох роликів е, труба вигинається. Це дуже елементарно, просто. Звернути увагу треба на те, що коли товстостінний метал, труба, треба ці ролики не близько ставити, бо це був станок мого швагра, він гнув пластини металу на ньому, і ролики були набагато ближче до ведучого ролика.
Угу.
І коли я попробував трубу гнути, він не міг зігнути трубу, тільки вминав по, по площині. І тоді я його розрізав, просто ще вварив, оце сорок сантиметрів вварив робочої поверхні цього рухомого стола, на якому знаходяться два ролики. І тоді він тільки зміг гнути такі труби, як нам потрібно на теплицю. Бо це нелегко. три міліметри, три-чотири міліметри труба і п'ятдесят діаметр труби.
А яка, чуєш, а яка десь приблизно відстань у нас між роликами?
Роликами у нас п'ятдесят шість сантиметрів. п'ятдесят п'ять.
Угу.
п'ятдесят п'ять сантиметрів. А товщина, товщина
Чекай, щоб сфокусувало.
чотири міліметри. То це, ну, далеко, далеко нелегко зігнути такі труби.
Да.
Якщо, якщо ролики близько будуть, то це неможливо.
А який тут мотор стоїть? Не знаєш? Чи знаєш?
А я десь фотки робив.
Півтора-два кіловати. Я не знаю. Це треба Ярика питати, який він сюди мотор.
А я фотки робив.
Коротше, Ярик, напиши нам, який тут мотор стоїть.
А я, як попередньо вигнули? Тут а, стояв цей трубогиб і...
Ні, попередньо був трубогіб для профільної труби ручний, без мотора. Ми в ньому цю корбу відрізали. Да, ну, корбу зігнути таку трубу нереально. Ми цю корбу відрізали.
Е, купили редуктор, менш потужний цей. Е, через редуктор приєднали перфоратор. Тобто перфоратор на високих оборотах крутить редуктор, редуктор уже на малих оборотах крутить ведучий вал. Ну і таким чином ми гнули, але потужності перфоратора надовго не вистачало.
Було замало. Ну так.
Да, і після цього ми взяли цей, ну, щоб стіл уже висоту столу не змінювати, він виставлений хоч під уклоном, але в одній площині.
Угу.
Е, вирішили вкопати стола і, ну, зафіксували, да, на прихватки дві труби е, зафіксували, щоб він був на одному рівні, і ножки не вгрузали туди.
Копа. Ну, прекрасно. Зафіксувати, що воно не лізло в землю від вібрацій.
Далі.
І пішло діло краще, веселіше, да?
І все, і діло пішло як по маслу. Да, знизу, до речі, тут зробили, е, теж думали, пам'ятаєте, тут були такі, мали би бути ролики, да, тут були просто вуші оці, да, оці вуші, ці ролики повилітали, і коли працюєш без них, брали ми арматуру сюди наварювали, на неї трубки на ту арматуру одягали, все одно воно протирає трубку, не хоче вона крутитися.
Ну, ролики. Ма... Вони мене повилітали сразу.
Е, положив звичайну дерев'яшку, приварили два уха там, щоб дерев'яшка в різну сторону не втікала, да.
Не, не, не тікала.
І воно і не скрипить, бо коли були трубки, воно создавало скрип такий неприємний для вуха.
Я... Ужа... Ужасно.
Пищало.
Ми, ми ще й трошки змазували.
Як я прийшов до того, що почав займатися будівництвом теплиць? Е, взагалі моя така коротка історія з теплицями, з землею ніколи не був зв'язаний, крім того, що виріс в селі. Сам я з Соснового, селища міського типу, це в Рівненській області.
Угу.
Теж. Е, тільки там я стикався з землею, що в дитинстві, в юності. Потім я навчався взагалі в медичному університеті в Тернополі. десять років працював в аптеках, завідувачем аптек. Звідки був мобілізований в армію. Майже два роки проходив службу в сімдесят сьомій десантно-штурмовій бригаді. Привіт хлопцям, <laughs> побратимам. Після того, як був демобілізований, переїхав жити в Рівне з сім'єю і почав думати, чим зайнятися, чимось таким, щоб приносило і прибуток,
І от і в сім'ї.
і бути в сім'ї, і залучати сім'ю, і щоб це було на відкритому повітрі, і працювати, що саме головне, самому на себе. Ти не працюєш на дядька, ні від кого не залежний, ти сам собі господар.
Таким чином, я поїздив, правда, по Рівному, що шукав інші варіанти е, бізнесу, чим зайнятися. Але люди їсти будуть завжди.
Да, да.
Так, це точно.
Е, тренди в TikTok знімати сьогодні популярні, завтра це замінить штучний інтелект.
Да.
Е, да, в Україні
А працювати для того, щоб нам
А їсти люди хочуть завжди.
є гарна родюча земля, е, є робочі руки, є бажання. Все вперед. Плюс мав ще е, спертися, мав можливість спертися на досвід е, таких людей, як ви. От, е, заїхав до Сергія, він мене додатково надихнув.
<laughs> Ох, нас досвіду.
Ну, от, е, ви мене такі е, відносно близькі сусіди по теплицях, да, ми ж тут випадково натрапив на ваш ролик в Ютубі про те, як ви гнули труби цим трубогібом.
по...
Випадково знайшов номер телефону і таким чином доля нас звела.
А до речі, як, як ви знайшли номер телефону?
На оголошенні, де гарбузи, напевно, насіння гарбуз.
Номер індиків.
А.
Індики. Там було оголошення ваше про продаж індиків.
А, індики, да, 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 да. Да.
І я таким <laughs> чином подзвонив, але я не знав, що ви знаходитесь в Рівненській області. Ну, це доля. Все, за що я вдячний, що звела мене з такими хорошими людьми, як, як ви. Згодились допомогти е, і інструментом, і порадою. І навіть сьогодні з вашою допомогою загнули трубу.
<laughs> Це дуже велика допомога.
Це, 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 було, це було для відео, щоб люди побачили, що дійсно він працює, що він гне труби, і він вже зробив нам тепличку, і я надіюсь, допоможе тут зробити декілька теплиць.
Шість теплиць я планую.
Шість теплиць.
Шість теплиць тридцять на дев'ять метрів.
Оце старт, оце старт, не те, що ми з однесенької.
Та я думаю, ви мене швидко доженете. <laughs> Земля вас допомагає, сім'я велика. Земля дозволяє, тут сім'я велика.
А, да, дав би Бог, щоб тільки життя було толкове, і дав Бог, щоб був мир у нашій країні, і люди могли знову жити спокійно, не просинатися від вибухів, повернутися з полону, повернутися з фронту, повернутися до своїх рідних і до близьких, до діток, до дружин, до батьків.
Да.
І далі радіти життю. Це, це наша головна мета, за що ми молимося, до чого прагнемо, щоб дав Бог. Військові працюють, військові борються, скільки вони мають сили, розуміння, але ми їх підтримуємо, ми їм за них переживаємо, вболіваємо, молимося, благословляємо.
Чим, чим можемо, допомагаємо.
Божих благословень і Божої підтримки для них і для всіх побратимів, хто там, наших родичів, близьких, кого ми чекаємо, щоб вони повернулися і обняти їх, порадіти разом з ними. Щоб як вони будуть зроблені, ми теж прийдемо в гості.
Да.
Я обов'язково запрошу на відкриття. Я думаю, ви всі приїдете. Якщо цікаво такого роду контент, приїжджайте.
Так, на цьому полі має вирости теплиці.
Мені точно так.
Тому ми обов'язково сподіваємося, продовження побачимо.
Для вона вас задовільнить ваші всі потреби, хай потроху
Хай поможе вам здійснити вашу мрію.
Дякую.
поможе здійснити все те, що ви плануєте. І вона буде вам приносити успіх і доходи для вашої для життя вас і вашої родини, сім'ї.
Дякую.
Будьте благословені.